Слава Україні та слава З С У! В Одесі четверте червня, вісімсот тридцять другий день повномасштабного нападу нацистської терористичної Росії та зрадницької Білорусі. Цього ранку росіяни знову вдарили по Одесі балістичною ракетою з касетною бойовою частиною. Це вже десь третю добу поспіль вони кожного ранку б'ють по Одесі. Наслідки цього удару поки що невідомі. Сподіваюсь, все більш-менш добре. Ну, ракету не збили. Вона сама вибухнула в повітрі і розкинула касетні боєприпаси. Ще також цього ранку росіяни двома ракетами та безпілотниками атакували місто Дніпро. Там наче більшість вдалося збити, але є багато прильотів від уламків чи від самих ракет, ну і багато пошкоджених будівель. А ще в Одесі сьогодні було штормове попередження, та наче на цю ніч теж воно буде. Ну а потім вже буде спека близько тридцяти п'яти градусів. В сусідній Миколаївській області все як завжди. На більшості Миколаївщини все спокійно, а в Очакові росіяни тричі за минулу добу обстрілювали селища в тому районі, наче без жертв. Є руйнування. На Херсонщині така ж сама ситуація. Тривають російські обстріли, четверо людей травмовані, ну і багато пошкоджених будівель в місті Херсон та області. Тепер чекаємо на прильоти на Росію. Нехай їх буде побільше. І не тільки в Білгородській Народній Республіці. Всім, крім росіян, гарного дня.